Співали слова такі: «Я славлю милість Божу, вона мене спасла». Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми будемо слухати Слово Боже, молитись, ще раз схиляючи наші коліна, і будемо готові для звершення заповіді Господньої, переломлення хліба. Ибо на мгновение гнев Его, а на всю жизнь благоволение Его. Сьогодні, брати і сестри, такий час тяжкий. Коли були гоніння, коли були прямі переслідування, то теж був тяжкий час. Але зараз тяжкий час тим, що все маємо, маємо весь достаток, маємо достаток хліба і одежі, благополуччя, повне благополуччя. І благополуччям дуже тяжкі іспитання. Брати і сестри, вникая в Слово Боже, хай Бог нам допоможе, щоб ми не дивилися на тих людей, котрі вельми устрояють своє життя, вельми зацікавлені благополуччям. Не дивимося на тих людей, котрі все мають, і навіть, здається, все мають, їм все одно всього мало. Навіть якщо найкращу мебель купили, все рівно прийде час і захочеться другу, бо тому що друга, другий стіль піде. І в тому не буде закінчення. Це постоянна, постоянна така, така дорога, якщо хто її вибирає. А якщо жити, брати і сестри, скромно, не всі то вміють. А якщо жити так, брати і сестри, щоби, маючи все необхідне для життя, якщо я щось більше маю, я його уділю трошки тим, хто нуждається, і таких небагато є. Тому, брати і сестри, виконуємо волю Божу і побачимо Боже благословіння. Побачимо. Я згадую тою таку історію, вона ще з дитинства. Довгий час хлопчик приходив, він Джо звався, він прийде в собрання і каже: «Ісус, Джо здесь». Всі дивувались, ну, списували, можливо, що це дитинка, хлопчик. Але прийшов час, ця дитинка заболіла, а потім Засвідкували в лікарні люди, які бачили якого-то мужа такого прекрасного, славного, який сказав, прийшов до нього: «Джо, Ісус здесь». І цей хлопчик оставив цю землю, ушов в вічність до Ісуса. Якщо, брати і сестри, ми странники, пришельці на цій землі, то в нас нема такої цілі. І це, брати і сестри, для нас не є. От деякі люди кажуть, якщо все хорошо, значить така вже людина приятна Богу, добре живе, святим життям. Ні, це не, це не означає, брати і сестри. На цій землі несправедливість. І те, що порою належить праведнику, получає нечестивий. І те, що має бути нечестивому, праведник несе страдання. Но у вічності, у ног Ісуса, нема такої несправедливості. Нема. Там, брати і сестри, той, хто бідував все життя. Я сюди случай з Лазаром розкажу. Тому що цей богач, який мав достаток і бачив, як кришечки збирає оцей бідний, кришечками кормився від стола багато. І тепер йому голос. Оцей ніщий, він всю жизнь мучився, а тепер утішається. А ти все життя мав благо, а тепер що ти отримав? Якщо би хто, каже, палець вмочив і хоч коло губей помочив. Здається, брати і сестри, а що там по губей, коло губей помочити? Ну то теж велике діло. Як хто був після тяжкої операції, коли не можна було пити воду, і вам хтось обмочував бінтик, і мокрим бінтиком вам губи увлажняв, то вам було за благодать. Я то пережив, я то знаю, коли просиш води, не можна. І так влагою тобі губи трошки помочать, і то було добре. Брати і сестри, умер нищий, і отнесен был ангелами на лоно Авраамово. Умер багатий, і похоронили його. Сьогодні, брати і сестри, ми говоримо за смерть Ісуса.
Но ми не можемо говорити за смерть Ісуса, не говоривши, не говорячи за Його воскресіння, світле Христове воскресіння. Тому що якби Христос не воскрес, то даремна наша віра. Но Він вмер за наші гріхи, написано, і воскрес для нашого оправдання. Слава нашому Господу! Слава нашому Господу, брати і сестри, для нашого оправдання. Ісус Христос живий, Він живий по віки віків. І Він заплатив ціну. Обвинитель, який обвиняє, який клевеще, клевеще на братів, він теж живий. І він теж, брати і сестри, як лев рикаючий, іща кого поглотить, клеветник братів, якому уготовано озеро огненное. І він теж робить свою справу, погану справу. От того й написано, що злі люди і обманщики будуть преуспівати, вводя в заблуждення і заблуждаясь. Но ми знаємо вчення Ісуса Христа. І як апостол передав в своєму посланні. Перше послання до Коринфян, п'ятнадцятий розділ, третій вірш. Перше Коринфян п'ятнадцять три. «Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в третий день по Писанию». Дуже багато пророчеств за Христа було в Старому Заповіті. А скажіть, багато людей їх прийняли? Багато людей їх згадували? Да навіть учні всього того не розуміли, що Ісус Христос сказав, тому що написано, після Його Воскресіння вони згадували слова Ісуса і тоді починали розуміти, про що Ісус сказав. Христос помер по Писанню. Священники, книжники, невже ви, преподаючи Писання людям, не замітили прихід Ісуса Христа? Да, не замітили. І Христос за них сказав, що вам першим треба було йти. Ви взяли ключ розуміння, саме не входите і входя, входящих не, хотящих не пускаєте. Це страшна картина, брати і сестри. Коли тим людям того часу Христос сказав, що ви гроби окрашені, зверху так гарно, но внутрі, внутрі смерть. Браті і сестри, народ святий, люди взяті у діл, що внутрі сьогодні в твоєму серці? Освободись від ненужного груза, освободись від ненужних мислей.
Освободись від ненужних планів, гнітющих твоє життя. Христос умер по Писанню і воскрес теж по Писанню. Він не зробив гріха, того смерть над ним не мала влади і не могла його втримати, но він опустився до глибин ада. Ісус Христос зараз одесную Отца, воссел одесную Отца. Определенні моменти написано, я думаю, що це не тільки за Стефана, це і за інших братів, узників, які помирали за слово, яких топили, солдати, яких топили, яких вирубували ополонки і їх туди під льод. Це определенний такий, знаєте, важний і дуже сильний характеристика того, що відбувається на небі. Ісус Христос, Стефан казав, я вижу Ісуса Христа, стоящего одесную Отца. Ісус встав з престола. І якби все небо приготовилось зустрічати мученика, но на ньому, на Стефану, було лице ангела. Він не проклинав, він не казав погані слова. Як помните слова одного прекрасного перед Богом чоловіка, якого умерщвляли між притвором і жертвенником на святому місці, він казав: «Да видит Господь, да взыщет». Прийшло взыскание, но Ісус Христос, брати і сестри, Його кров, вона говоряща лучше, нежели Авелева кров. Кров Авеля вопияла о мщенії, коли його забив брат рідній. Но кров Ісуса Христа вопіє о прощенії. Не отдельній групі людей. Кожному із вас, мені в першу чергу, кров Ісуса Христа вопіє о прощенні. І коли ми каємося, коли ми йдемо до Нього, брати і сестри, там ще в старому заповіті написано, там ще сказано. І ми сьогодні бачимо велику тайну, розуміємо велику тайну, тайну спасіння людей через Ісуса Христа, во ім'я Ісуса Христа. І Він дав для нас дар Духа Святого, і Він дав для нас своє благословення. І ми дякуємо Йому, і в цьому собранні будемо благодарити. Те, що ми звершуємо цю заповідь, брати і сестри, це просто величне служіння, і воно має побєдою одгукуватись великою славою в небеса від наших сердець. Ісус, то за мої гріхи. І хто-то сказав, якщо ти не розумієш любові Господньої, не можеш збагнути, що вона, і хто вона, і як вона діє, то уяви, що ти по всій землі ти один, ти один, більше нікого нема.
І якщо би так би було, то любов Божа настільки велика, що раді тебе одного Він послав би Сина на хрест, щоби спасти, щоби ти не погиб вічною погибеллю. І то є так, брати і сестри. Одна сліпа поетеса, жінка, яка їхала в той час в поїзді, вона повністю була сліпа від дитинства. Але для неї прийшли слова, і вона записала їх. І цей псалом співається донині. То не гвозди ведь держали на кресте, то не люди причинили боль тебе, оригинал английский, то не гвозди и не люди, а мой грех, хоть минуло с этой казни так много лет. І вона співала такі прекрасні слова. Я вижу тебя на кресте, распятый Иисус мой родной. Як би я хотів би, щоб зараз, схиляючи коліна, кожен із нас в духовному такому, брати і сестри, зрозумів і побачив Ісуса Христа, побачив Його милость. Если би, брати і сестри, обличеннями наказав нас Господь, то як от молі розсипається одежа, так би розсипалась би й наша праведність, і нас би не стало. Но Господь милує нас і прощає. Зрозумій, друже, цю Божу любов. Тому що Ісус Христос сказав жінці, яка стояла перед Ним винувата. Вона знала, вона просто на той час почувствувала, що той, хто зараз пише там, чертить на землі, він є святий. Я не знаю, що він писав. Є там місце із Писання, де написано, що імена отступаючих від Господа будуть записані на прахі. Можливо, він писав ім'я кожного того священника, фарисея, законника, імена їхні писав. Я не знаю. Я просто не знаю, але він що-то там писав. І залишилася жінка одна. Здається, немає людей, немає обвинителей. Біжи, біжи. Бо ти не знаєш, чим це все зараз закінчиться. Біжи, но вона стоїть. Вона не може зрушити і крок, а вона стоїть. І тоді Ісус підіймає голову: женщина, де твої обвинителі? А вона каже: ніхто, Господі, я тебе не сужу. Іди, але більше не гріши. Браті і сестри, предстаємо перед Богом в цьому собранні. Молитва, псалом, будемо звершувати заповідь Господню. Слово Господнє сьогодні до тебе і до мене. Сьогодні дав для нас Господь добрий день, прекрасний, мирне небо. І ми не знаємо, що завтрашній день принесе. Господь говорив, що на цю країну біда прийде неожиданно, біда прийде резко.
Но, брати і сестри, но це не тільки не, це не для нас. Це не для нас, тому що ми предупрежденні. Тому що ми предупрежденні, ми знаємо, що так буде, брати і сестри. І в кому нам укритися? В імені Ісуса Христа. А ім'я Господа крепкая башня, убегает в него праведник и безопасен. Слава нашому Господу! Я не знаю, де я таке взяв, ну, на той час воно фотокопія було Откровення або видіння Вількерсона. Вона фотокопія була, я, вона пропала, я не знаю, де вона, але це в дитинстві, я пам'ятаю, оскільки пам'ятаю вже себе, що навчився читати. Ну, а я швидко навчився читати, я дуже багато читав. І я прочитав оце там таке на пару листочках видіння Вількерсона. І саме основне розкажу, коли йшла група людей, братів, і я, каже, зрозумів, що це проповідники, що це служителя, вони тримали Біблію під руками. І так йшли представительно, приближались до престола, до білого престола. Серед них ішов один, і я, каже, Біблії не розглядів, но я бачив, як капали сльози з його очей. І коли прийшли до білого престола, Христос його поставив на праву сторону, а всіх інших Він поставив на ліву. І вони зрозуміли, брати і сестри, ужасний приговор в своєму життю. Я коротко так розказав, но Біблія нам більше пише, що предстануть перед Ісусом люди і скажуть: Господі, не Твоїм ли іменем? Ми бісов ізганяли, ми чудеса творили, ми пророчествували не Твоїм ли іменем. А Христос їм скаже: я ніколи не знав вас. Я не знав вас. Якщо робиш справу Божу, роби во ім'я Ісуса. Якщо благодарності не почуєш, знай, що ти во ім'я Ісуса зробив, а благодарність від Господа прийде. Хай милість Господня сьогодні наповнить кожне серце. І ми сьогодні во свідетельство того, що ми довіраємося Господу, довіраємося Його словам, приймаємо прощення від Нього, ми будемо протягувати руку до святині, участвувати в заповіді Господній. Але ще раз слово скажу, іди. І якщо Господь сьогодні нам показує на неправильні наші які-то дії, слова, поступки, то сьогодні знай це слово, яке сьогодні сказане тобі і мені. Іди, але більше не гріши, я тебе не сужу. Хіба Христос сказав Петру, ти предатель? Хіба Христос сказав, я тобі казав, ти відречешся, а ти такий герой, я ніколи, я на смерть готовий за тебе. Христос це йому сказав, ви читали це, я ні.
Але коли Господь третій раз спитав: «Сімон Іонін, любиш ли ти мене?» То я думаю, кожний чоловік, в якому залишилося чувство прекрасне, в якому залишилося дійсно любов до Бога, його серце закричало: «Господі, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». І Христос його благословив, поставив у главі апостолів. І ми потім знаємо, що предання нам говорить, що цей апостол сказав бути розп'ятим, як Ісус, це велика привілегія, я недостоїн того. І вони сказали: хорошо, і розпну, роз, розіп'яли Петра вниз головою. Браті і сестри прийняли мученицьку смерть, але наше жительство на небесах, алілуя, вони вошли як побідітелі. Хвала нашому Господу, знай! Якщо ти будеш ув'язнений, якщо ти будеш катований, якщо ти будеш страдалець за Христа, і твої останні слова: Ісус мій Спаситель, ти войдеш в небо як побідитель. Алілуя. Власті комуністи, вони багато не требували, вони багато не хотіли. Просто давали бумажку і підпиши, що ти відрікаєшся від віри. Все, більше нічого не треба. Братям, які рішили присягу не приймати в армії, просто-напросто бумажку показували, ти підпишись, і все. І вже не будеш клятву давати, не будеш, ми вже тебе не будемо там строю визивати, ти просто підпиши бумагу. І браття не підписували. Браті і сестри, що зараз враг приготовив? Приготовив страшне і опасне. Но во ім'я Ісуса ти пройдеш, вір, брате і сестро. А зараз схиляємо наші коліна перед Богом. Не скупіться в словах, не скупіться в чувствах перед вічним Богом. Ведь Христос Ісус розп'ятий був, помер, воскрес. І зараз Він наблюдає за нами, зараз Він є з нами Духом Святим. Прославимо Його, Він достоїн слави. Амінь.